Так.
Бери одного живця.
Я зараз.
Все остальне я забираю.
Зараз чекай.
А то сидор?
О, да, треба ж його вложити. Всім привіт, друзі. Ось виїхали на риболовлю в цьому вже новому сезоні, скажімо, 2026. Але спочатку хочу вас привітати з Новим роком. Побажання в мене тільки одне, що в нас скоріше наступив мир, щоб був спокій, щоб не гинули наші люди, а завжди був, скажімо так, сонячний день, тепло і віра в завтрашній день. Ось єдине побажання, що я хочу, і хочу донести до вас ці слова. Так що з Новим роком, всіх благ, любові і віри в завтрашній день. А ми, друзі, будемо зараз розкидати наші жерлиці, пробувати доставати балансира. Сьогодні прям екстремальна погода, вітер десь до 10 метрів, пролітає сніжок і температура, мабуть, опуститься до мінус 15-16. Коли ми виїжджали тільки з дому, вже було 12, але починає підніматися трохи сонце і ще холодніше і холодніше стає. <laughs> Коротше, ось так екстремальні такі умови, будемо пробувати. Я прям і не знаю, чи сьогодні буде щось клювати, буде 100% замерзати і лунка, і ліска. Але коли це нас зупиняло, як то кажуть, ми трохи всі рибацюги буйно помішані. Так що будемо пробувати зараз. Зараз поки ще темно, ще от прям під ліхтарик зайшли. Будемо розставляти жерлиці, шукати якісь перспективні точки, а потім будемо балансиром шукати нашого окуня. Ось такий в мене розклад. А як воно піде, як то кажуть, будете бачити в цьому відео. Так що поїхали. Примерзло. Ах ти. Да, примерзла кришка. Йоськін дрінь. Ви бачите, це ж поки з машини дійшов. Що робить?
Отвертку зараз я.
О, пішла. Фух. Ну все, перша є. Будемо ще розставляти 9. По 5 штук на брата, все як згідно чинного законодавства. Як то... Фух, друзі, мороз неймовірний просто. Ви знаєте, вже настільки повідвикали від таких морозів. Зазвичай і за минулі роки там 5-7 градусів, 10 це прям рідкість, а тут 15 градусів. <laughs> Ну, було таке, я вам чесно скажу, що ми виїжджали і в мінус 18. І було таке, що виїжджали при боковому вітрі, там такому, що прям дуже-дуже великому, десь як на Київське водосховище колись їздили.
Але я вам хочу сказати, повідвикали. Прям дуже сильно. Поки одягаю ці живці, це ж потрібно його робити голими руками, то, ну, так відчувається. Але радує одне, що вже тепер лід буде доволі міцний. Плюс лунки тут бурим. Я б'ю, тато бурить, бо прям уже треба бур. Уже все, вже якби пешня у нас відходить на другий план, бо нею вже б доволі проблематично пробиватися. Бур, як то кажуть, виручає. О, все. Ну що ж, друзі, розставились жерлицями. Зараз іду шукати окуня. Піду туди прямо на міляк, на цій локації. Тут його доволі знайти тяжковато, я думаю, бо дуже велика площа, але побачимо. Тут його буде набагато більше, ніж на минулій локації, але головне знайти його. Будемо рибалити на Слітіт 55. От такий от ось балансирчик. Хочу навестися для вас. Ну, коротше, він такий от салатовий, ярко-ярко, кислотний. Він доволі маленький, 2-сантиметровий, вага 3 грама, майте на увазі. Це гарна робоча така моя конячка по окуню. Ловить рибу всюди, але майте на увазі, що отакі от кислотні кольори дуже сильно відрізає щука маленька. Але не без цього, бо я пробував ставити повідець, то клювань в рази менше навіть, я б сказав, в десятки разів. Там, де можна зловити 10, то ви зловите одного з повідцем. Так що я готовий жертвувати часом їми, але я ставлю на основну ліску. Якось так. Зараз будемо пробиватися ті лунки і пробувати шукати нашого кушка. Бачите, який лід для бура вже. Так що це я таку дирку велику роздовбую. Так, одна є. Був ударчик легенький-легенький. Іди сюди. Добрав, добрав. Та маленький окушок. Але сам факт того, друзі, що добрав, вдарив. Незручно в рукавицях ловить, ох, і незручно. Не можу я проконтролювати. Бачите, які маленькі. Ну, але там, де маленькі, там і великі. Вони ж мають, типу, збиватися в стаї. Зараз будемо пробувати спокушати великого.
Опа! Дивіться, спрацювання. Прям біля мене хлопнуло. Прям біля мене, друзі. Але не крутить. Видно, невеличка щучка. Ми приїхали там, он, діда взяли, то дід теж зловив невеличку щучку, ну прям зовсім невелику. Але вже доволі пізно, я от тільки от першого окуня зловив. Щось почало ворушитися, і вже зараз майже 10 година. Мабуть, без 20 10, ось якось так. З самого ранку думав, що і затемна поставим, буде прям супер. Нічого абсолютно не клювало. А це от перше-перше спрацювання. І, як бачите, мовчить. Ну, я з наміренням, ви знаєте, я ставлю отакого живця. Так, будемо пробувати. Ні. Ні, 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 ще раз ні. Гляньте, який в мене живчик. Бачите? Ну, тобто, я не мелочусь, я не хочу і травмувати рибу, і куди її? Вона маленька. Ну, добре, помните, минулого разу теж так було. Два спрацювання холостих, потім бах, і гарна щучка. Ну, будемо чекати. Побачимо, що вона себе ще буде і як проявляти. Це, до речі, цей флажок мені по носі вдарив, як я ставив їх. Дивіться, яка краса. Сонце сходить. Все іскриться. Клас. Йоськін дрінь. Ти що? Дивіться, яка мелочуха, прям бородою наплив. Йо-майо. Ну йо-майо. Напав, блін. Давай, пливи. Це на живчика, в принципі, непогано було б його взяти. Але хай живе. Живця вистачає, а зберігати зараз його тяжкувато, он замерзне. Там і так та банка, мабуть, замерзла. Опа, це непоганий окушок. А, <laughs> непоганий окушок, я його за зябро зачепив. <laughs> Непоганий, да-да, непоганий Толян. <laughs> Ай. Боком якось ішов, показалось там, що прям окунь-окунь. Та що це таке, люди? Таке бачили? Що це за окуні такі нападають на цей балансір? Мікроскопічні.
Знову. Ну, це чуть більший, але все одно це прям. Ну, це не розмір. Це взагалі не розмір. Що це за такий окунь? Друзі, є спрацювання. Чую, щолкнуло. Значить, треба десь шукати очима. Прям самий центр, глибина. Ну, зараз побачимо, поки не спішимо. Підходимо тихо. Хай перевертає там його. І знову не крутить, поняв? Удар і все, і кинула зразу ж. О, ні, крутить, трохи крутонуло. Подкручує. Подкручує, подкручує.
Не крути так просто.
Ні, крутило, пару раз крутонуло.
Так, перекручую, бачу.
Бач?
Зніми. Просто його.
Нема нічого.
Нема.
Викинула. Бач, мене живці тут крупні, тут якась щука якась непонятна. Ну, крутило.
Та це мікроскоп, я тобі нападає, за хвоста вчитися йде.
Да, це геть малі щуки. Коротше, сьогодні день маленької риби. Такий сонячний. І, походу, вся мелочуха активна, велика риба спить. По окуню та сама ситуація. Я не знаю прям. Вже майже 11 година, а вже 11. Щось прям не дуже весело. Але будемо шукати. Опа. Іди сюди. О! О, друзі. Це вже щось на щось похоже. Трошечки більший розмір, бачите? Доладошечний. Невже знайшов? Невже знайшов, а ну?
Менше 6 кілограм всього.
Опа, друзі, є. Є. О, прям це непогане. Непогане. І бачите, відчіплюється зразу ж. Не горбач, але приємний, щоб такі клювали. Було б дуже файно.
Було б дуже файно. <laughs> Друзі, позвав тата, зараз показую. Це буквально за 2 хвилини. Дивіться, вже скільки навалив. Да, прям, ну, окунь не сильно великий, але прям, щоб сказати, сильно дрібний, то також не скажу.
На безмотилку, дивись.
На безмотилку.
В онлайн опускаю, дивись.
Давай. А ну.
Дивись. Просто без мотиля, маленька, зовсім маленька дробиночка, золотенька. І поїхали. Ох, бляха по губам, ох, дав. Оце туди, диви. Так, поїхали.
Та вже опускай давай.
Опускаю.
Оп, прижав. Є?
Да?
Ну, це маленькі.
Невелике, це маленьке.
Ну, але все одно, друзі, бачите, знайшов я з балансиром. Зараз тут, коротше, розбиваюся і буду також пробувати. Там ще, як бачите, одного взяв, але то не то. Будемо зараз тут шукати. Тут прямо нам без мотиля вже лупашить. Так що будемо зараз пробувати ще й на балансир.
Да, на мотиля крупніше йде.
Друзі, не хотів цього робити, але доведеться ставити мормишку. Пробувати на мормишку. Взагалі рота закрив. От одненького зловив я із лунки і все. Абсолютно нічого немає. Подивіться, яке яскраве сонце. Просто сліпить, не можна очі відкрити. Я щоб знав, то якісь окуляри брав, щось типу того. І по щуці. По щуці взагалі нічого. Було декілька холостих підйомів, як ви бачили. Але результат просто тупо нульовий. Бо то от я можу зробити висновок по тому, що в мороз, ось в таку ярку погоду, коли тиск прям дуже високий, взагалі не варто вибиратись на риболовлю. Якась одлига або якась мінімальна там, я не знаю, мінус 5, мінус 4, оце саме оптимальний час їхати ловити рибку. А це ні. Коротше, взяв я золоту кульку таку 0,5 грама. І зараз будемо пробувати на неї. Оце, друзі, якщо клюне зараз на мормишку, а я впевнений на 100%, що клюне, знайте, що окунь не активний, що він не хоче брати балансир, а тільки маленькі наживочки заковтує. Зараз побачимо, в принципі. Може навіть і на це клювати не буде.
Опа, є. Є, друзі. Бачите, такі, ну, трошечки менші, як клювали на балансир. Ось такі, друзі. Окунчики. Коротше, вони стоять, рот відкривають тільки на маленькі наживки. Є. О, цей вже майже на долоню. Ну є ж. Ну є ж вони тут. А брати не хочуть. Пасивно, високо проводять приманку. А брати не хочуть. Так, як треба. Опа. Є. Є, друзі. Ах, бачите, стукають. Опа. Високо взяв. Високо, друзі, але виманив. Виманив все ж таки. Прижав бородою доволі високо. Два рази чи три він нападав. Все ж таки я його добрав. Друзі, капець. Саме якраз зматуєм снасті. І ще спрацювання. Ого! Ще спрацювання. Та ну, я не вірю. Я не вірю, що це буде щука тут. Да, бачите, не крутить, не вертить нічого. Чи щось хоче крутить? О, крутить, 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 крутить. Ого. Опа. Є. Є, рідненька. Є, є, є.
Ого, вимотала. Ого. Прям дуже багато ліски вимотала. Та ти що? Бачики. Да, почекав. <laughs> Друзі, бачите, маленьке дитинчатко клюнуло щуки. Ми його, звичайно, відпускаємо. Зараз. Давай, пливи. Все, давай. Не клюй нам більше такі, давайте там бабу якусь зви. Ось, друзі, те, про що я й говорив. Поставив меншого живчика і бачите, які щуки сьогодні клюють. Оце був п'ятий вже підйом. І я думаю, що всі чотири попередніх були саме якраз от такого розміру. Прям велика риба не клює. Сьогодні дуже холодно. Тобто холод, мороз, рибку притисло тиском атмосферним, і вона прям перестала пересуватись. Коротше, сидить, видно, п'явками оброща і абсолютно не реагує ні на що. Так що якось так. Ну що ж, друзі, ось і підійшла наша рибалка до кінця. Що я хочу вам сказати? Сьогодні прям екстремальна була ловля. По-перше, вона була трудовою, бо риба не клювала. По-друге, було дуже холодно, і зараз ще холод стає все більше і більше на ніч. Тобто ми вранці приїхали, десь було мінус 15, і, мабуть, на ніч буде зовсім не менше. Коротше, ну прям холодно, я обличчя геть трохи аж посиніло. І, коротше, зараз вам показую, скільки ми не наловили, я вважаю, вигорювали сьогодні риби. Ну, це більше, скажем, заслуга тата. Дивіться, друзі, це прям геть ні про що. Да, є більші окушки, такі ось ладошечні, але є і доволі багато мілкого окуня. Ось, як бачите, такий дуже-дуже скромний результат. І це враховуйте, що це на двох. Це в основному все клювало на мотиля і на мормишку. На балансир це десь 10-15 окунів, але вони більші, явно більші були за цього всього окуня, який клював у нас на мормишку. Ну, якось так. Риба неактивна, видно, її придавило сильно морозом. Треба чекати відлигу. Тоді, я думаю, щось може і проклюне. А так зараз, якщо і навіть і думаєте, то прям два, а то й три рази подумайте, чи варто вибиратися в такий мороз на риболовлю. Принаймні, в нас він такий, не знаю, може десь там у вас і нормально. Ну, друзі, якось так, коротше. Ось вийшла така риболовля. А з вас, як мінімум, лайк за цю малечу. По бажанню підписка, звичайно. І до нових зустрічей! З вами був Толян і зустрінемось на риболовлі.